Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Пригадаємо цифри, які ми вже з вами знаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку від 7 до 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! У математичній країні, крім чисел та цифр, ще живуть математичні знаки. Це знак плюс додавання, знак мінус віднімання і знак дорівнює. Давайте з ними познайомимось. Знак плюс використовують для позначення дії додавання. Його позначають хрестиком. Що може робити знак плюс? Так, додати одне число до іншого. Давайте зараз з вами це перевіримо. Їжачок ніс на своїх голках яблука. Порахуйте, скільки яблук ніс їжачок. Правильно, 5 яблук. Їжачок знайшов ще 2 яблука. Скільки яблук стало в їжачка? Правильно, 7. До 5 додати 2 дорівнює 7, або 5 плюс 2 дорівнює 7. Молодці! А ось і знак мінус віднімання. Дія його протилежна плюсу. Його позначають паличкою. Що може робити знак мінус? Може відняти одне число від іншого. Давайте з вами це перевіримо. На галяві край доріжки білочка знайшла грибочки. Порахуйте, скільки грибів знайшла білочка. Правильно, 4 грибочки. 2 грибочки білочка зірвала. Порахуйте, скільки грибів залишилось на галяві. Від 4 відняти 2 дорівнює 2, або 4 мінус 2 дорівнює 2. Правильно, на галяві залишилось 2 грибочки. Молодці. І ще один знак. Знак дорівнює. Знак дорівнює вказує на результат і позначається двома рисочками. До квіток прилетіли метелики. Давайте порахуємо, скільки квіток і скільки метеликів. Скільки, діти, в нас квіток?
Три. А скільки в нас метеликів? Теж три, правильно, їх у нас порівну. Три квітки і три метелика. Скільки всього квіток і метеликів разом? Давайте порахуємо. До трьох додати 3 дорівнює 6. Або 3 плюс 3 дорівнює 6. Молодці! Діти, з якими математичними знаками ми сьогодні познайомились? Так, це знак плюс додавання, знак мінус віднімання і знак дорівнює. Молодці! До нової зустрічі!